Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пачамама, на каналі пробуджених, просвітлених, тих, що тільки в процесі пробудження, і я не про сон. Рада всім адекватним, здравим людям. А якщо вам кажеться, що ви не дуже здрава, то, можливо, вам це тільки здається. Рада лайкам, підпискам, коментарям, донату. Будьте щасливі і завжди обирайте себе. І нехай кожне послання знайде своє серце. А тема сьогодні. Що він думав про мене? Що він думав про мене? Тема стандартна, але кожного дня щось змінюється, ми міняємося, ми ростемо, намагаємося бути краще. <clears throat> Нагадую, краще, ніж ми самі. Ні на кого себе не рівняємо. Проживаємо власне життя. А що він думав про мене сьогодні? Хто до нас прийшов? Так. А, давайте. Думки, почуття і дії. На дні колоди карта віри. Буде щось цікаве. А хто до нас прийшов? До нас прийшла людина, яка підглядає, яка намагається е, нравовчити вас. Можливо, навіть під самим благим предлогом, а можливо, навіть дуже яростно відстаює, доказує свою точку зору. Причому видає інформацію, яку ви можете, от може не всю інформацію видавати, а частково. От начебто що знає про вас, те, що ну, ви не знаєте, що про вас знають. І м- начебто хоче посоветувати, але м- по-доброму, з будь-якого приводу, совершенно лівого приводу. А ви не знаєте, що він в курсі чогось намагається повчити, повчити, повчати. Як маніпулятивно, так і жорстко. Ще хочу про цю людину. Людина-переможець або хоче таким казатися. Відьма про що? Що дуже швидко от буде якась інформація про майбутнє. Можливо, планує якось у майбутньому, як це сказати, проявитися. Дуже швидко, по-волшебному, не так, як зазвичай. Так, далі. Людина, яка буде відстоювати свою точку зору, яка буде аналізувати і дуже багато, багато в чому буде добиватися свого, знайде до вас підхід. Так, це хто прийшов до нас. Далі. Думки, що він про вас думає, дівчатки, він вас згадує. Ви, можливо, людина з минулого.
Можливо, ви вже давно разом, і він ностальгує, скучає. Але по карті минулого, думаю, що наразі ви або на відстані, або спілкуєтеся тільки смс. Ну, він планує, як з вами зустрітися. Угу. І ще думки про вас. Дівчатки, любов, любов. Навіть до вас якась жадність, жадібність до вас, ненаситність до вас. Причому по всіх цих картах скажу, як і естетична, як і емоційна, як і духовна, так і на рахунок близькості. Зрозуміли, прям людина хоче до вас, хоче вас прям поринути, хоче вас наїстися, напитися, обійняти, поцілувати, хоче з вами, навіть скажу, політати хоче з вами до хмаринок. Але наразі ви до нього недосяжні. Друга карта, що ви на відстані. Ви трішки або на інших вібраціях, або е, трошки закрили до себе доступ. Або просто, ну, справді на відстані. І ще почуття. Ні, почуття, думки. Ага. Хоче вас вкрасти. Причому навіть у вас не спросивши, про що судилище. Ну, от хоче, дівчатка, хоче він вас чомусь навчити, розумієте? От хоче показати, як краще, при всій своїй чистоті, всіх своїх до вас бажаннях і плотських, і емоційних якихось, от хоче він вас, ну, така є такі люди, просто будуть вас повчати. Трошки засуджувати, можливо, не вслух. І все одно ж нав'язувати, відстоювати свою е, точку зору. Ще думки. Людина е, здатна прийти нахрапом, можливо, не показує свого істинного обличчя, можливо, є якісь е, е, таємні бажання або те, чого ви не знаєте. О, маніпулятор. Але ці маніпуляції, дівчатки, ви дуже швидко проясните і відсічете, що вже дуже-дуже гарно. Буде маніпулювати, буде пробувати, буде пробувати і лояльними способами, і чарівним еліксиром в плані, і домовлятися буде, і буде і маніпулювати, і м- прям грізно-грізно відстоювати. Ви це все, надо буде, ви це спалите просто. Спалите, отсічете, виясните на рівному місці. Це думки. Так, почуття до вас. Давайте, почуття. Що ж ми почуваємо? Дівчатки, людина планує. Ай, людина планує, як вас знести з ніг. Але це все, я зараз поясню, просто скажу, це все закінчиться нічим. На рахунок чого він хоче, на рахунок чого він хоче от зробити щось таке неймовірне у вашу сторону. Планує, по крайній мірі. Планує, буде все чесно, але на рахунок чого?
От хоче він вас подавити. Гляньте, які карти: презирство, придушення, удар в спину. М'ясник хоче заволодіти вами. Розумієте? Прям заволодіти, заволодіти, прям жорстоко заволодіти, подавить. Розумієте? Але, дівчатки, у вас є якась підтримка, яка дозволить вашій кріпості вистоять, дозволить вам вистоять. Угу. І якось, да, будуть спекуляції, будуть спекуляції, але це все буде без, ну, не безпочвенно, а марно. Ілюзії зла відьма буде пробувати маніпулювати саме хто це такий, що до вас таке відношення. Гляньте, під якими масками людина. Добре, що це за партнери такі? Просто заспокою вас, пастки будуть, але дивіться, карта підтримки, карта замок, те, що ви в крепості, і карта, що в кінці кінців ви все одно, ну, все це буде тщетно, повторюся. Зрозуміли, буде маніпулювати, будьте готові просто. Оце почуття, нічого собі, і ще почуття. Ой, аж карти шаленіють. Дівчатки, людина буде збирати всевозможну інформацію е, постепенно, е, щоб уже мати на вас абсолютно всі якісь, е, ну, не мотиви, а коротше, щоб проти вас мати цілу телегу якихось е, компроматів. Угу. Давайте ще і закінчимо. Да, диявол. Диявол, дивіться сюди, диявол, на диявола лягають ем, пусті проекти, тобто не справдиться. І ви йдете у своє власне плавання. Я вас заспокоюю прямо, прямо аж вітаю. Ви йдете у своїм власним шляхом, маніпуляції не вдаються. Три карти кажуть про те, що тут закінчиться ситуація саме благосним образом для вас. Так, дії. Це він тільки планує. Добре, що планує. Планує зібрати урожай. Урожай. Домовитися з вами і е, піти або своїм шляхом, або нав'язати вам свій шлях, щоб ви були з ним. Розумієте? Дії. Е, Не знаю, що це за партнер, повторюся, в кожного він буде свій, робота. Можливо, підказка, може партнер по роботі. Угу. Кожен загадає свого, людина під маскою. І буде йому дуже боляче е, получити е, нуль із своїх е, дешевих проєктів. А планує, гляньте, як планує, планує плясати просто, планує так з вами домовитися, щоб чуть ли не взяти вас у свою власну подорож. І хоче, хоче урожаю. Не знаю, що він від вас хоче. Так, давайте іще дії.
Буду вам, дівчатки, заливати на всі, е, прям вуха лити, я не знаю чого, прям не знаю. Е, швидко дуже буде розказувати вам, як він хоче з вами е, реалізувати якісь проекти, як він з вами хоче якоїсь творчості або е, просто якихось починань, що він вже все спланував, що він дуже прагне зустрічі і що він хоче її е, в чистоті цієї зустрічі, що це дуже для нього важливо. Прям буде визнавати вам і все ваше, е, всі ваші... От навіть якусь інформацію вам, всі якісь блага буде вам припідносити під предлогом подарунка. Ну, або якийсь скаже, там це все так легко заробити, або там ти сюди нічого не вкладеш, а ти от отримаєш, отримаєш, отримаєш. Розумієте? Буде розказувати, який він важний. Який він важний і що прямо от все, от уже все розплановано і все сто процентів удасться. Ви це зумієте, дівчатки, віддзеркалити, розгледіти, і ще раз повторюся, як я вже казала, не в цьому розкладі, віддзеркалити, подивитися на ситуацію з іншої точки зору, подивитися, можливо, на свою якусь поведінку з іншої точки зору і на поведінку людини з іншої точки зору. І вам це дозволить отдзеркалити пастку і залишитися, залишитися в чистоті. Ну, як би там не було зараз, який би у вас не був е, складний період, маніпуляція, яку ми, цю маніпуляцію ви предугадаєте. Розумієте, ви вже вооружені. Давайте візьмемо вам пораду. Все одно ви залишаєтеся в чистоті. Порада вам, дівчатки. Будьте в своїй стабільності, всіх своїх партнерів е, перепровіряйте тисячу і один раз. І, скоріш за все, що вам доведеться будувати е, своє майбутнє е, власними руками. Нехай це буде потихеньку. Включайте логіку. Дивіться так, щоб ваша співпраця була взаємною. Можливо, ви цю людину, ви, можливо, ви навіть не підозрюєте, що ця людина прям, ну, на вас уже на, насобирала інформації. Будьте в своїй стабільності. Совет. Партнерів перебирайте. Ви самі можете зробити своє майбутнє власними руками, коли ви будете ні від кого не залежати. Захищайте своє. Угу. На дні колоди карта того, що це буде нелегко, що, можливо, хтось вам захоче встроїти якісь розборки, нести якісь неправ... неправдиві новини. Угу. Знову карта цього, карта обманів, обманів. Вивчайте те, що ви підписуєте, вивчайте те, що любу будь-яку інформацію, яка до вас приходить. Не довіряйте просто так. І в кінці кінців, дивіться сюди, шикарно, ви залишаєтеся, зробивши правильні виводи, ви, ви залишаєтеся щасливі, куєте своє щастя і знаходитеся за штурвалом власного корабля. Одна, нехай одна або один. Але ви е, хазяйка собственного життя. Приймаємо во благо, е, надіваємо інформацію на себе, е, та, що відгукується в серці. Приймаємо екологічно. Благодарю, благодарю, благодарю.